Оксана Нагірна «Нерідний син». Люба вийшла заміж у 24 роки за коханого Володю. До першої річниці весілля у молодого подружжя народилася донечка. Володя просив дружину народити ще й сина, причому одразу, щоб діти разом росли. Коли донечці було 10 місяців, Люба завагітніла, хоча й не дуже хотіла відразу народжувати другого малюка. Та й лікарі рекомендували перепочити після важких пологів. Не судилося. Вагітність закінчилася викиднем. Через півроку жінка знову завагітніла. І знову трагедія. Після другої невдалої спроби народити малюка Володя дуже змінився. З чуйного, терплячого чоловіка перетворився на справжнього деспота. Скандалив, ображав ні в чому невинну дружину, докоряв їй. Люба плакала, не вірила, що її коханий міг так змінитися, чекала підтримки, а він все більше віддалявся. Намагалася довести, що її провини в цій ситуації немає, і вона ще більше, ніж він, страждає. Але все марно. Коли чоловік в ультимативній формі заговорив про чергову вагітність, Люба навідріз відмовилася. На той час донечці Іринці виповнилося 3 роки. Вона пішла в дитячий садок, тож Люба нарешті змогла вийти на роботу. Володимир влаштувався у приватну компанію начальником транспортного відділу. Він часто затримувався на роботі, їздив у тривалі відрядження. Люба ж займалася домом, тішилася донечкою, працювала і полегшено зітхнула, бо тема нової вагітності зійшла на нівець. Але це тільки здавалося. Якось жінка вирішила перебрати дончині речі, одяг, з якого Іруся виросла, хотіла заховати на антресолі. Її подруга чекала дівчинку, тож планувала віддати придане, але чоловік здивувався. Навіщо ти це ховаєш? Невже наш син, якого ти мені мусиш народити, носитиме дівчачий одяг?
Любу вразило не те, що він не цікавився її планами, а те, що він навіть не припускав варіанта, що дітей у них більше не буде чи знову народиться дівчинка. Ні, тільки син. Любу ця одержимість лякала, але вона промовчала. Любу підвищили на роботі, запропонували посаду старшої медсестри відділення. Чоловік займався своїми справами, віддавався роботі. Люба ж розривалася між домом, Іринкою, курсами підвищення кваліфікації. Нова посада вимагала додаткових знань. Іноді мусила затримуватись у лікарні, то за Іринкою у садок заходив тато. Все спілкування колись закоханої пари зводилося до розмов про Іринку, хоча говорила здебільшого Люба. Володимир відмовчувався. Проблеми сім'ї його мало цікавили. Чоловік не ділився з дружиною своїми турботами, але Люба розуміла, відбувається щось недобре. Поведінка чоловіка змінилася не в кращий бік. Він пізно приїжджав з роботи, намагався не спілкуватися з дружиною, весь час був задуманий і чимось спантеличений. Телефона не випускав із рук, йшов розмовляти в іншу кімнату, говорив тихо. На питання дружини нічого не відповідав, посилався на втому і проблеми на роботі. Любу ж такі відповіді не влаштовували. Жінка розуміла, що тут справа зовсім в іншому, точніше, в іншій. Жіночу інтуїцію не обдуриш. Відчуваючи, що вони віддаляються одне від одного, Люба вирішила діяти. Передбачала, що в житті чоловіка з'явилася інша жінка, але хто вона, звідки і як дізнатися про неї, не розуміла. У Люби склалося враження, що він заплутався і не може прийняти рішення. Жити в такому стані неймовірно складно. Та хіба може жінка відступити від задуманого? Тож Любі таки вдалося з'ясувати, хто її суперниця. Колега працювала з чоловіком в одній організації. На момент їхнього знайомства була розлучена, мала 10-річну доньку.
А коли Люба дізналася про їхній зв'язок, вона народила від Володі дитину, теж дівчинку, яку записала на прізвище матері, а по батькові Володимирівна. На диво Люба доволі спокійно сприйняла цю новину. Ошелешила чоловіка, розповівши, що все знає, і цілком логічно запитала, як жити далі. Він теж особливо не здивувався, звідки у дружини ця інформація, і заявив, що залишає вибір за Любою. Жінку цю саму не залишить, вона народила йому дитину, нехай і не сина, так що буде їй допомагати, чим зможе. Любу приголомшило, що чоловік не відчував жодної провини, стояв з гордо піднятою головою. Геть спантеличена таки прийняла рішення про розлучення. Однак була не готова виїхати з його квартири, де разом жили. Іринка вже пішла в школу поруч із будинком. Переїзд означав зміну школи і життєвого укладу. Але розлучення не відмінили, хоча й залишилися жити в одній квартирі. Справжню причину розлучення знали лише близька подруга Люби і мама. Для всіх інших не зійшлися характерами. Після закінчення третього класу Люба з донечкою і двома подругами поїхали відпочивати до Туреччини. Там познайомилися з компанією з України, здружилися. Відпочивали 2 тижні і весь цей час спілкувалися, гуляли, їздили на екскурсії. Після повернення кілька разів зустрічалися всі разом. І не тому, що жінка і справді сумувала за всією компанією, а от з одним із чоловіків таки хотіла продовжити знайомство. Так у Люби невинне захоплення переросло у посткурортний роман. Зустрічалися кілька місяців. Чоловік був неодружений, пропонував Любі жити разом, але жінка не поспішала знову заводити серйозні стосунки. Закінчилося літо, а за ним почалася школа. Мусила приділяти увагу доньці. Врешті розійшлися з новим кавалером. Через кілька тижнів Люба зрозуміла, що вона вагітна. Термін невеликий, але на аборт жінка не поспішала. Донька давно просила братика або сестричку. Жінка й сама вже була готова до появи другої дитини, нехай і не в шлюбі. Та й мама ще доволі молода, щойно вийшла на пенсію, радо погодилася допомагати з малюком.
До появи явних ознак вагітності Люба приховувала свій цікавий стан. Коли живіт став помітний, Володимир, а він все не наважувався піти до коханки, оторопів так, що навіть не наважувався запитати, хто ж батько. Люба благополучно допрацювала до декрету, легко народила синочка. Володя не переставав дивувати Любу. Залюбки допомагав доглядати хлопчика, іноді справляючись навіть краще, аніж бабуся. Купали Любиного сина разом. Гуляв з візочком разом із Іринкою, поспішав увечері з роботи, щоб побути з Максимком. Люба зі здивуванням і навіть з недовірою сприймала його допомогу, але почуття до малюка у Володі були цілком щирі, справді батьківські. Коли ж Максимка потрібно було відвести на плановий огляд, чоловік пішов разом з Любою. Дорогою зустріли знайомих, вітали з народженням сина. Перед хрещенням малюка Володимир таки вирішив відверто поговорити з колишньою дружиною. Він розповів, що стосунки з коханкою у нього не склалися. Вона знайшла іншого чоловіка і вже чекає дитину. Він лише допомагає доньці матеріально і час від часу бачиться з Оленкою. Сказав, що готовий визнати хлопчика своїм сином, якщо, звісно, Люба не проти. Адже він так довго чекав на свого хлопчика. Свого? Здивувалася Люба. Так. Свого. Максимко мій довгоочікуваний синочок. Дивлячись на хлопчика з невимовною ніжністю, відповів Володимир. До церкви на хрестини Максимка йшла ціла родина: тато й мама, дві сестрички Іринка й Оленка, донечка Володі, яка тепер часто буває у тата і мами Люби. А ще бабуся, хресні батьки, друзі. Люба й Володя знову закохані, радіють, коли бачать щасливі очі Іринки, усмішку Оленки, перші успіхи Максимка і планують ще одну дитину.